Зараз будемо тягнути клубово-поперековий м'яз, забитий сідничний м'яз. Ми розігріваємо і можемо вже більш глибше працювати. Тягнеться задня частина стегна, трошки ударної техніки. Привіт, мене звати Микола і я майстер масажу у салоні Health House. Сьогодні ми будемо робити спортивний масаж Каріні. Вона моя постійна клієнтка, не дуже активний спосіб життя, це тренажерна зала, танці, стрейчинг, тому акцент буде більше на ноги. Спочатку прогріємо, розімнемо і буде трошки розтягнення на м'язи, щоб більш розслабити і було більше свободи руху. Тому починаємо. Спочатку ми наносимо масло, розігріваємо і далі вже будемо рухатися до більш інтенсивної роботи. Розігріваємо ми більш інтенсивно, ніж в класичному масажі, тому що треба більш глибше прогріти тканини, м'язи для більш активної роботи далі. В будь-яких масажах ми робимо стопи, тому що від цих м'язів кріпляться всі інші, і це те, що повинно бути завжди. Навіть якщо там антицелюлітний, будь-який, робляться завжди стопи. Це і запускає лімфу і в цілому підготовлює людину до більш такої активної роботи. Ну і просто це приємно. Не боляче?
Ні.
Вже коли ми бачимо такі ознаки гарного прогріву шкіри, то ми можемо трошки більш жорсткіше і інтенсивніше працювати, щоб дойти до більш глибинних м'язів.
Коли м'язи дуже забиті, то це може бути трохи боляче, але після цього буде значно легше та краще самопочуття, та і стретчинг буде більш такий м'який, і не буде жорсткого супротиву м'язів. Не боляче,
Трішки, але
але терпимо. Тут загалом у всіх дуже сильно забитий сідничний м'яз, тому тут таке досить неприємне відчуття. Після того, як ми промасували ногу, вона прогріта, ми можемо трошки переходити до розтягнення, стретчингу, що дасть такий релакс-ефект для людини. Зараз ми будемо тягнути передню частину стегна, тримати десь 10 секунд, не менше, щоб був гарний ефект. Комфортно?
так.
По відчуттям як тягне, тягне.
Тягне, але віддає в поясничку з правої сторони.
Угу. Зараз будемо тягнути клубово-поперековий м'яз. Такий він у всіх в тонусі, і від нього і постава залежить дуже сильно, і ноги часто страждають.
Як відчуття?
Добре. Тягнеться.
Все тягне. Одразу відпускати не можна, щоб людині було комфортно і не було зворотнього ефекту. Тут таке досить неприємне місце, але воно дуже важливе. І в кінці трошки елементів тайського масажу. Воно трохи дає релаксу і відірвемо трошки м'яз від кістки.
Це, до речі, дуже приємна штука.
Все, і переходимо до іншої ноги, робимо все те ж саме, поетапно готуємо м'язи для розтягнення, стретчингу і релаксу. Чим більше тренувань, тим краще треба готувати до розтягнення, щоб не було травм. Тому ми досить так довго прогріваємо, трошки розмасовуємо, але не досить глибоко, щоб більше було тепла вироблялося. І вже коли появляються ознаки почервоніння, вже можна трошки глибше робити проминання.
Під руками досить гарно відчувається, де більш м'язи в тонусі. Ну і це видно по обличчю <laughs> клієнта.
Фух.
Нормально? Можна трошки потерпіти.
Чуть-чуть.
Загалом багато елементів спортивного масажу взяти з тайського, тому ми усі одразу не беремо і одразу робимо, а лише використовуємо декілька елементів, щоб ми могли більш акцентовано проробити невеличку кількість м'язів. І починаємо потихеньку переходити на стретчинг. Якщо відчувається під руками таке напруження в м'язах і тканина не гнучка, то треба поступово давати навантаження, тому що можна травмувати. Якщо сили багато, то можна нашкодити більше, ніж дати користі. Гомілка досить напружена, тому я не налягаю всією вагою, а потрохи даю час стати м'якше. Щоб менше витрачати силу, я працюю вагою, це більш економічно для мене та не відчувається цього тремору, якщо робиш це якоюсь там силою м'язів своїх, тому воно більш м'яко і ефективно. Ми розігріваємо і можемо вже більш глибше працювати.
І закінчимо тим же тайським масажем. Загалом гарний спортивний масаж – це завжди тайський, елементи тайського, постізометрична релаксація, точковий, елементи класичного. Інколи може бути трошки мануальної терапії. Це завжди комбінація, тому, якщо цікаво, далі буде трошки більше різних елементів у наступних відео. Далі ми працюємо з передньою частиною, як і на задній частині ми розігріваємо, масуємо і робимо елементи стретчингу. Тому поїхали. Тут загалом акцент більше на стегно, тому що з гомілкою працювати з цієї сторони не дуже зручно. Розігріли, і тепер можна більш глибше працювати. Починаємо трошки з мобілізації тканини, щоб вона психологічно розслабилася, і для більш інтенсивного розтягнення робимо невеличкі такі рухи.
Як відчуття, комфортно?
Угу.
Тягнеться задня частина стегна та сідниці. Трошки поперек. Далі переходимо на внутрішню частину. Тут треба поступово, бо дуже такий м'яз, який можна травмувати. І трохи завершального тайського масажу. Переходимо на іншу ногу. Не боляче.
Трішки.
І починаємо потихеньку розтягувати.
Коли відчуваєте, що м'яз піддається, можна трішки додати тиску. Але по відчуттю. Трошки ударної техніки. Це знімає залишкову напруженість і трошки розслабляє. Все. Загалом, по відчуттю повинно бути тепер набагато краще.
Та легше. Із-за того, що в мене дуже забиті м'язи, мені завжди боляче. <laughs> Але це треба терпіти, це ніщо не розіб'є там м'язи, ніж гарний спортивний масаж.
Якщо вам було цікаво сьогодні з нами, підписуйтесь на канал Health House, ставте лайки та тисніть дзвіночки. Далі буде ще більше корисного та цікавого. До побачення.
Все було на найвищому рівні. Дуже дякую.
Будь ласка.